Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі! Сьогодні в цьому відеоролику хочу ділитися словом, яким ділився зранку на богослужінні, де я є членом. Насамперед читаю текст із Божого Слова, це перше послання до Коринтян, 15 розділ. Розділ, який дуже багато говорить про Воскресіння, про Євангелію. Читаю з першого вірша. Нагадую вам, браття, Євангеліє, яке я вам благовістив, яке ви і прийняли, в якому і стоїте, яким і спасаєтесь, якщо тримаєтеся того слова, яке я вам благовістив, якщо тільки не марно увірували. Бо я передав вам насамперед те, що й прийняв. Христос помер за наші гріхи за Писаннями, і Він був похований і воскрес третього дня за Писаннями, і явився Кифі, потім 12, потім явився більш ніж 500 браттям одночасно, з яких досить багато живе й донині, але деякі й спочили. Потім явився Якову, а згодом усім апостолам, а після всіх, наче якомусь недоноскові, з'явився й мені. Бо я найменший із апостолів, який недостойний називатися апостолом, тому що переслідував церкву Божу. Але благодаттю Божою я є те, що я є. І благодать Його в мені не була марною, але я більше за всіх них потрудився, втім не я, а Божа благодать, яка зо мною. Назва моєї промови наступна. Вістка, яка повинна бути в наших устах. Є різні вістки. Є добрі і є погані. Но серед добрих вісток є найкраща. Це Євангеліє. Добра новина. Те, що зробив Ісус для спасіння людини. І тому в цім відеоролику я би хотів по-особливому звернути на три такі речі увагу. Перше, чому слід це робити, цебто благовістити? Що слід говорити людям? І третє, як це робити? Отож, перше, чому слід благовістити? Благовістя – це вияв нашої вдячності Господу. Цим самим ми виражаємо вдячність для Бога. Друге, що нас повинно спонукувати, це реальність людської вічності. Біблія говорить, що є вічність з Богом і вічність без Бога. І якщо ми хочемо, щоб люди були в вічності з Богом, то Писання закликає нас робити певні речі. І одна з них – це благовістити. Говорити людям, звіщати добру новину про те, що зробив Христос. І третє, що нас має спонукувати проповідати Євангелію, це Глибина жертви Ісуса Христа. Коли ми читаємо Боже Слово, ми бачимо, де Ісус говорить: «Ось іду виконати волю Твою, Боже». І Він досконало це зробив. Він пішов на хрест. Він помер. Що саме слід проповідувати? Що говорити? Перше, те, що Ісус помер за наші гріхи. Не просто помер, тому що це ще була би одна смерть, да, якась то історична особа померла, історичний факт. Но Ісус помер за наші гріхи. Ця смерть Його мала особливий характер. А це вже Євангелія, коли ми говоримо, що Ісус помер за наші гріхи. Апостол Павло ось що говорить: «Бо я передав вам насамперед те, що й прийняв. Христос помер за наші гріхи за Писаннями». Друге, що включає в себе проповідь Євангелія, це те, що Він воскрес. А це означає, що Він живий, Він серед нас. Написано: «І Він був похований і воскрес третього дня за Писаннями». Третє, що Він явився. Він являвся багатьом людям. І про це говорить даний текст. І апостол Павло говорить, що він явився і йому. І не в одному тексті ми це можемо знайти. Отож, коли ми говоримо про Євангелію, то Євангелія – це те, що, скажімо, Ісус зробив для нашого спасіння. Це те, що Він помер за гріхи наші і воскрес для нашого виправдання. Да? І не просто воскрес, Він являвся. І важно, скажімо, розказати те, що ми особисто мали зустріч з Ним. І Павла це було, він ділився тим, як він зустрівся з Христом. Будьмо чесні, люди люблять запам'ятовувати історії. Вони розказують історії. І не просто історії, а коли ми говоримо те, що зробив Ісус для нашого спасіння. Тобто, що Він зробив у нашому житті, як істина повпливала на наше життя, змінила нього. Наступне, що варто сказати, коли ми говоримо про, скажімо так, проповідь благої вістки, це те, як нам слід це робити. Коли рибак витягує рибу із води, він забирає її із природного в надприродне, в неприродне для неї середовище.
Коли ми дістаємо грішника з гріха, Бог через нас, ми забираємо його, витягуємо з неприродного в природній стан, середовище, те, в якому спочатку люди були до гріхопадіння. Отож, як робити? Що робити? До чого закликає Боже Слово нас? Перше всього, молитись. І коли ми читаємо перше післання апостола Павла до Тимофія, другий розділ, перші вірші, саме про це там і зазначено, є заклик, перше всього закликає апостол Павло молитися, заклик. І один з моментів, який там конкретно зазначено, що Бог хоче, щоб всі люди спаслись, прийшли до пізнання правди. Як важливо нам молитися перше всього за людину, вигравати ці в духовному світі битви. Є той, який стоїть за тим, щоб людина не була в світлі. Друге, нам слід будувати стосунки з людьми. Коли ми дивимося в життя Ісуса, в Його служіння, працю, ми бачимо, що Він спілкувався з людьми, любив людей, неспасенних, любив всіх людей, неспасенних любив, робив ті чи інші справи з ними, навіть навідувався до їх в домівки. Він з ними контактував. Давайте один з прикладів, це буде Євангелія від Луки. Ми прочитаємо 19 розділ, тут описано та подія, коли Ісус завітав в дім Закхея. І він поспішно зліз і прийняв його з радістю, і, побачивши те, усі нарікали, говорячи: «Він зайшов пригощатися до грішної людини». Ось яка була реакція сторонніх. І, вставши, Закхей сказав Господові: «Ось половину мого майна, Господи, я віддаю жебракам, і коли кого чим скривдив, віддам учетверо». І сказав йому Ісус: «Сьогодні на цей дім прийшло спасіння, тому що й він син Авраама, бо Син людський прийшов знайти і спасти загублене». Не написано, що Ісус лекцію читав Закхею, просто навітався, завітав до нього в дім. Присутність Христа відіграла тут велику роль. Закхей кається, це було істинне покаяння, навертається до Бога. Ісус контактував з людьми. Коли ми говоримо, вивчаємо Євангелію, ми бачимо, що Ісус говорив, що каже: «Ви є світло для світу, ви є сіль». Світло не змінює предмет, воно вказує на нього. Да? Бути світлом – це показувати радикальний інший спосіб життя. Це робити добрі справи, жити по Євангелії.
Но, каже Ісус, ви є сіллю. Сіль змінює предмет при умові близького контакту. Так само, коли ми контактуємо з людьми, маємо відносини, будуємо, люди починають відкриватися для нас, довіряти нам. І в нас є можливість їм проповідувати. Відносини з людьми – це та основа, яка дозволяє людям приймати те, що ми їм говоримо. І наступне, останнє, слід запрошувати людей в церкву, те чи інше коло. Це все має значення. Місце, де вони побудуть в колі людей, місце, де вони почують слово, заклик. Це все має значення. Отож, шановні, ми говорили про те, що Євангелія – це найкраща вістка. Це те, що зробив Ісус, скажімо, для спасіння людини. Євангелія – це дуже часто довготривалий процес. Євангелізм, скажімо так, дуже індивідуальний і дуже дипломатичний. Біблія закликає нас проповідати Євангелію. Перше всього, це вияв вдячності Богові. Друге, скажімо так, до цього нас спонукує вічність людська, людської душі. Є з Богом, є без Бога. І третє, глибина жертви Христа. Що ми повинні розказувати? Ми повинні розказувати те, що Ісус помер за наші гріхи, що Він воскрес, а це означає, що Він живий, і що Він явився, що ми пережили зустріч з Ним. Це важливо. Але з чого розпочати? Дуже часто людей питання виникає, а з чого мені розпочати? Тому що одна справа, коли це сусід, поряд ми живемо, ми можемо довготривалий процес робити. Інша справа, коли ми десь просто перетнулися з людиною, і це кілька хвилин. Іноді це години. Як, з чого розпочати? Один з варіантів – це просто розпочати з того, де ми зараз є. Найкращий приклад ми бачимо – це Ісус і Самарянка. Спілкується з самарянкою, зустріч. І він починає з того місця, де вони є. Він її запитує, він говорить: «Дай мені води». Можна дослівно прочитати, що він сказав. Тобто він почав з таких реальних життєвих речей побутових і перейшов до істин важливих, які змінили її життя. Тому, подорожуючи, ми можемо, скажімо так, розпочати з подорожі. Навідалися в магазин, можемо починати з певних речей в магазині і так далі. І перевести в русло інше нашу розмову.
Шановні, на закінчення я би хотів зробити кілька закликів. Перший заклик: я хотів би закликати всіх нас до такого аналізу, щоб ми проаналізували те, що на наших устах, в наших устах. Чи добра вістка в нас на устах, чи погані вістки. Якщо погане, нам слід покаятись. Якщо добра, це прекрасно. У нас повинна бути добра вістка в наших устах. Євангелія, Божа сила на спасіння кожному, хто вірує. Саме так повинно бути. І не просто на особистому рівні, а на рівні церкви слід рухатися в цьому напрямку. Так говорить Євангеліє. І друге, до чого хотів би закликати, більше проповідувати Євангелію. Більше того в нас, щоб було, скажімо так, щоб в нас частіше на устах була Євангелія, проповідь Євангелії. Хай всім нам Бог в цьому допоможе. Шановні, дуже дякую всім за перегляди моїх відеороликів, за коментарі. Буду дуже вдячний за поширення даного відеоролику. І якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Хай Бог всім нам поможе рухатися в цьому напрямку, благовістити, ділитися з людьми тим, що зробив Ісус для нашого спасіння і їхнього спасіння, всіх людей. Щоб Євангелія була в нас на устах, не десь колись, а часто, при кожній можливості. І не просто на особистому рівні, а на рівні церкви. В цьому точно є Божа воля, щоб на рівні церкви церква в цьому напрямку рухалася, щоб наші бажання співпадали з Божими бажаннями, а Бог хоче, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання істини. В цьому точно є Божа воля. Хай всіх Бог благословить, будьте благословені. До нових зустрічей!